Всіх вітаю. Щось так ранок, а так доволі-доволі прохолодно. І думаю, збігаю, поки квітнуть, покажу наші кручені, перекручені паничі. Ой, не можемо їх позбутися, люди. Оце кому подобається і сажають, сажайте десь біля парканів і одразу формуйте рослину, направляйте її оці пагони, бо це суцільна біда. Вони ж мені весь квітник отам заполонили, на всіх рослинах, на трояндах, на хостах. Вони на малину полізли, ці кручені паничі. Що характерно, ми їх уже не сажаємо. Воно саме по собі, он бачу там різні сорти. Ну, звісно, що це не сортові. Я бачила, є такі гарні. Ну, не хочу, не хочу. <laughs> Тут би цих позбутися. Он є якісь рожеві. До речі, я не бачила їх багато різновидів дуже. Колись хотіла там ще бабусі в село набрати сортових. Ну, є, звісно, така буде набагато більша квітка. Це такі дрібненькі. Але ж таке, дивіться, гарненьке листячко яке, якщо враховувати, що вже осінь. І вони мені полізли на клумбу, вони самі по собі по весні. Я ж бачу, що ну, багато дуже насіння насіялося, їх страшне багато. Он, дивіться, який мені помічник. Ой, <clears throat> виривали, виполювали, видирала це все. Все рівно повириваю, знову куча молодих. Де вони беруться, звідки, не знаю. І вже попросила татуся. До речі, він он. <laughs> Кажу, поставте якусь мені конструкцію таку, куди б їх можна було направити, бо видеру усі і не буде жодного. А ще ж бабуся, це знаєте, як їй село. От в селі так було, а в неї за селом туга. І вона, та хай же, це ж кручені паничі, це ж така краса, хай же ж будуть, хай же ж це. І поставив папа, що знайшов, якусь таку, таку трубу металеву, ржаву. Воно, воно, знаєте, спочатку таке було, ой Боже, як вийдеш, як глянеш на цю конструкцію, аж страшно. Але вони так гарно оплели. Ну, ми вже її поставили в середині літа, коли в мене вже закінчилися всі мої нерви на оце все. Тому що, ну, троянди до такого, до такого ступеню заплутували, що, ну, задавлювало. Квітка не могла вже, дивлюся, е, ні квітнути перестає, тому що прямо аж на пуп'янки дерлися. Можливо, це і краса. А ще ж бачите, який, ну, все ж таки є щось в ньому паразитичне. Он дивіться, куди підняло гілку троянди.
<clears throat> І сюди її заплело. Це ж тут он яка висота. І це трояндочка. А звідки вона йде, навіть не знаю. А, он зараз покажу. Зворотній бік конструкції. Ой, дякую, троянди, що ви мене обдираєте. Я за вами слідкую, вас обрізаю, піддобрюємо. Он, бачите, яку гілку взяло і туди собі приплело, бо знову ж таки, ось бачите, те, що кажу. Ліземо кругом по всіх трояндах. Ну, я вже не займаю, бо вже осінь, вже скоро це все обрізати. Але ж про що кажу? Дивіться. Ось аж куди полізли ці квіточки. Це тут насіється такого, такого розвели. Ну, нічого, було б бажання, а контролювати це можна. То подивлюся, може взагалі викину цей сорт. Ну, його викинути неможливо, це тільки шляхом довготривалого видирання, виривання, слідкування, бо все рівно десь пролізе. Ну, а так гарненько. От думаю, якщо його посадити десь не біля квітників, не біля городу, то навіть дуже-дуже, дивіться, яка краса. Воно так оплете гарненько. Я вже думала, може якусь знайти, знаєте, суху деревину та вкопати. І ем, ото буде де, ну, так цікаво, щоб так повністю заплело. Ну, також треба формувати, воно ж лізе куди воно хоче. Ці, ця краса. Але ж і знову, зараз трішечки поквітне, сонце сюди повернеться, все. Це називається квітка, я, я б її назвала, ну така дійсно існує, добрий ранок. <laughs> Так і оце. Не кручені паничі, не в'юнок, а квітка називається добрий ранок. Тому що тільки зранку, дивіться, яка все рівно краса. От створив Бог, от природа, так? Не можна намилуватися. Дивіться, і вони е, нібито всі однакові, але ж, ой, дуже гарні. Гарненькі. Гарненькі весною, гарненькі літом. А по, по осені, оце зараз, як подумаю, що тут оце все прибирати, вона, бачите, у нас помідори. Я ж кажу, це хтось їсть, щось кинув на цей квітник, потім не займаємо, бо на грядках уже немає, а отут в бур'янах помідори є. До речі, можна взагалі окреме відео зробити про помідори в бур'янах. У нас повиривали ми бур'яни, вже помідорів немає. А у сусідів бур'яни три метри, і вони ходять повні відра помідорів. Ну, тому що кажу, що там зберігається волога. Ну, нам, наш же зразковий, зразкові грядки, розумієте? А то ще з колгоспу прийдуть, глянуть, що грядки не, не прибрані. Та не будемо ми попереду всіх Так, кому треба? <laughs> Насіння можу безкоштовно <laughs> надсилати. Хватить всій Україні. Тут його скільки буде, Боже, Боже. От, от хотіла, а, до речі, ще, думала, он там під паркан, у нас такий з сусідами страшний. Там воно, це ж рабіца, і вже і, і шифером, дивлюсь, попідпирали, бо там і собаки ганяють, дірки проривають. Туди можна було б посадити. Ні, все любить сонце, в тіні воно не хоче. От так на сонечку подобається. Ну, це ще трояндочка ще відквітне. Скоро це все обдирати з цієї конструкції. До речі, там взяли оту, знаєте, для огірків оцю сітку. Я не, не уявляю тепер взагалі з неї, як обдирати оці кручені паничі. Е, в них таке цупке, е, такі вони, ну, нелегко вириваються. Це чекати хіба що приморозку першого, щоб вже потім вже все воно взагалі тут розкисло, розквасилося. Он Тайсон виноград жре. Ні, попробував, уже не їсть. Ой, все, пішла я по своїм справам. Бажаю всім гарного дня. До зустрічі!